Привіт, друзі! Сьогодні нарешті дійшли руки зняти огляд на мій мисливський карабін на базі A R п'ятнадцять. Як ви напевно розумієте, я дуже довго вагався і нарешті зупинився на карабіні Anderson Manufacturing A M п'ятнадцять. Поставляється він ось в такій картонній коробочці. Просто нічого. Арка, е, замочок, флажок безпеки, якась наклеєчка і пару папірців. І ось з цього моменту починається найцікавіше. Друзі, давайте почнемо з прикладу і закінчимо кінцем ствола. Значить, приклад тут стоїть з типу, типу Mil-Spec, це стандартний приклад, з яким продається арка. Він найпростіший, найдешевший і в майбутньому я б хотів його замінити, тому що цей приклад мені геть незручний, скажу вам чесно. Але знову ж таки, це особисто моя думка. Класно, що на ньому є база під кю ді антапку, на яку ми в свою чергу поставимо ремінь. Це друге, да, що ми будемо купувати під арку для зручності, тому що, щоб нам якось її переносити, нам потрібен ремінь. Я купив гарну копію з залізною пряжкою ремня Magpul. Також мені довелося купити на нашу, на нашу, на нашу цівку, довелося купити базу під кю ді антапку та встановити її. Зараз цей ремінь дуже легко з двохточкового робиться одноточковим. Ну, мені зручний ремінь, тому я його і обрав. Тому що було маса варіантів, я зупинився саме на цьому. Ось так просто можна переносити і зручно наш карабін. Ну, якщо все правильно виставити під себе, то дуже зручно ще й переводити його в режим одноточки. Але хотілося б перенести базу трішечки нижче, щоб він був, ну, плюс-мінус ось так. Так було б взагалі ідеально. І в майбутньому, напевно, так і буде. З ременем і прикладом все ясно. Переходимо трішечки далі. Ручка взведення. Я поставив двосторонню ручку зведення. Вона мені дуже подобалась і, чесно вам скажу, я заказав її на Аліку. Вона дуже геть случайно випала нам за чотириста гривень, і ми заказали дві ручки мені та товаришу. Тут стояла дуже незручна стандартна ручка з ось такою боковою кнопочкою, навіть не збільшеною. Але це є стандартною ручкою, вона ставиться взагалі, ну, майже на всі арки з магазину. Тому ми також відкладаємо її в стороночку і їдемо далі.
Ручка залишилась стандартна, також типу А два, стандарту Milspec. В майбутньому ми замінимо на макпуловську її також ручку, але якщо чесно, то вона мене цілком влаштовує і поки що я її не збираюсь змінювати. Навіть кут нахилу мені подобається і під мою анатомію руки вона виглядає і приміняється також дуже класно. Те, що мені не сподобалось, розказую зразу. Ось тут я поставив ось такі фіксатори е, штиф, штифтів ударно-спускового механізму, тому що в мене почали вилазити проблеми з цією аркою відразу після її покупки. Після декількох пострілів на полігоні по картону в мене відразу ж почали вилазити від вібрації штифти, і це дуже сильно, ну, доставляло мені незручності. Тому я заказав за, здається, чотириста п'ятдесят гривень ось такі цікаві фіксатори і установив їх на свою арку. Ця проблема повністю була вирішена. Ну а так як я вже поліз до штифтів У С М і знімав повністю ударно-спусковий механізм, я також вирішив замінити пружини ударно-спускового механізму на пружини якісь америкосовські, не пам'ятаю точно марку, але е, вони набагато м'якші, ніж стандартні типу Milspec. Зараз спуск став контрольований, е, арка не так дригається, дергається при пострілах, і стріляти стало по мішеням набагато комфортніше. В карабіну типу ар п'ятнадцять дуже комфортна віддача, і вона майже, якщо чесно, то не ощущається. Тут стоїть стандартний буфер віддачі і стандартна пружина типу аш два. Напевно, було б класно змінити її на аш три, але якщо працювати з глушничком. Але до цього моменту ми трішечки далі дійдемо. Більше всередині нашої арки нічого не мінялося, окрім е, штифтів, окрім е, наших пружин і ручки двосторонньої взводу. Тепер давайте поговоримо про приціл, тому що саме до цього приціла я йшов давно, але я не впевнений, що на ньому потрібно зупинятись і комусь його рекомендувати, так як він підійшов саме мені і саме тому, що я перепробував багато різних прицілів цікавих і в друзів, і сам. І ось дивіться, з чого я почав. От тільки я купив арку з коробки, мені товариш підігнав ось такий китайський коліматор. Це копія на коліматор EOTech, який стоїть овер багацько грошей. Але цей коліматор витримав більше, ніж тисячу пострілів в мене і більше, ніж, напевно, пострілів п'ятсот-сімсот мого товариша. Ну і зараз він просто нормально не працює, він постійно збивається, десь уходить марка, і ось він пішов на пенсію, скажімо так. Е, З ним було ефективно стріляти десь метрів на тридцять-п'ятдесят, і іноді ми навіть попадали з сотки по гонгу. Але балакати про якусь там точну стрільбу не мало сенсу взагалі. Тому я вирішив купити приціл загонного типу. Звісно, це Vortex Razor. Друзі, звісно, це не оригінал. Це Vortex Razor, але гарна його репліка. В нього є одинадцять рівнів підсвітки, марки. Дуже цікаво з ним працювати, коли стають такі невеличкі сутінки. Він працює в другій фокальній плоскості і збільшує від одного до шести. Ну, в принципі, він дуже цікавий, він мені сподобався, перш за все, дизайном, а по-друге, він мені сподобався, тому що мені на нього мої друзі зробили дуже гарну знижку, тому я його купив. Попрацювавши з ним, максимально, що я зрозумів для себе, що треба купувати загонник з максимальною кратністю, яку ви тільки можете собі знайти. Тому що в мене один до шести, а пострілявши з арки в друга, в якого один до дванадцяти, то я вам скажу, що один до дванадцяти вирішує. Це дуже класний загонник. З моїм один до шести зі ста метрів я і зі своїм поганеньким зором я дуже часто на максимальній кратності навіть не бачу свої влучання. Тому мені доводиться ще й дивитись, типу, або в загонник друга, який більше приближає, або бігти до мішені і дивитись, куди я попав і яку я купу зібрав. Якщо до влучності, то маючи невеликі навички стрільця, як би сказати, я геть початковий спортивний стрілець, і з таким зором, як в мене, то максимально, що мені, що я зміг зібрати на дистанції в ста метрах, це купа в пачку сигарет. Ну, поки що так. Також з цього приціла максимально я стріляв десь на двісті-двісті тридцять метрів і попадав в таку от розміром плиту плюс-мінус формату А чотири. Приціл виглядає дуже цікаво і по дизайну він мені також подобається. Також він цікавий тим, що в нього є ось така ось змінна бленда. А також було б класно під нього купити якісь окремі кришечки, тому що з такою системою захисту, ну, не дуже воно і зручно, скажімо так. Так, і ще цікаво хотів розказати вам по резервному прицілу. Ось такий приціл мені подарував товариш. До нього я купив платформу підкріплення під сорок п'ять градусів, і він стояв в мене ось тут. Скажу чесно, Сразу м, воно було прикольно. Я з ним пробував стріляти з рук на дистанції тридцять-п'ятдесят метрів. Е, влучав класно, але це все е, додає вагу. Е, зараз я його зняв і ним практично не користуюся. І максимально скажу, що арка із коробочки дуже легенька і класна, але якщо повішати на нього півкілограмовий приціл, додати до цього там ручку переносу, декілька планок і ще щось, і ще й повішати якийсь там резервний приціл, коліматор, вона стає такою тяжелезною, що з нею вже некомфортно працювати з рук стоячи. Тобто потрібно працювати тільки лежачи, ну, з упору лежачи. Ось такі справи, друзі. Тому на даний момент я зрозумів, що мій варіант – це загонник, а також було б класно поставити механічні відкидні приціли. Це для мене був би самий класний і е, цікавий варіант, я думаю. Але поки що ось саме так виглядає арочка. Їдемо далі. Для себе я зрозумів, що мені подобаються ось такі ручки переносу вогню. Вони дуже зручні, за них дуже ну, зручно братися і переносити вогонь, коли ти стріляєш по мішеням стоячи. Але якщо чесно, я вам скажу, то ну, в десь дев'яносто відсотків я стріляю лежачи з сошок, тому мені ця ручка зараз, в принципі, то і не треба. Але знімати я її не хочу, тому що ну, арка з нею виглядає прикольно, і іноді, щоб її не ставити, не знімати, ну, я стріляю з рук. Тобто на ці десять відсотків часу, коли я тренуюся, то я залишив цю ручечку. Друзі, далі, про, антап, про базу антапки я вам уже казав. І дивіться, я поставив ось таку ось планочку десять сантиметрів алюмінієву, яка кріпиться на нашу цівку, і кріплення в неї йде типу M-лок. Навіщо вона потрібна? Ось ми доходимо до найцікавішого. Ми установимо зараз на неї наші сошки на бистроз'ємі. Ось. Саме для цього я і покупав її саме не п'ять сантиметрів, а десять. Тому що, дивіться, ми можемо встановити сюди наші сошки. Зараз дві секундочки. На відео, як завжди, не виходить дуже швидко. О, раз, все. І в нас, от, бачите, з фіксатором. Поки ми не нажмемо фіксатор, ми не можемо зняти сошки. І само, самопроизвольно вони якби не знімуться. Е, так, дивіться, сошки — це також гарна китайська копія сошок Atlas. Вони мені сподобались, вони цікавенькі, класні. В них є декілька положень. Ну, з таких положень я, до речі, ніколи не стріляв. В основному це одне-два положення. Все, максимум. Е, вони також е, виставляються в різних положеннях Як вам зручно. І коли вони в мене постійно стоять, да, то вони в мене в основному рожками стоять вперед. Також вони цікаві тим, що в них є гойдалка. Зараз покажу. І, до речі, якщо комусь цікаво, то я їх купив взагалі за тисячу двісті гривень, здається, на о ел ікс. Відкручуєте ось таку ось контргайку. І наші сошки стають ось такі ось з гойдалочкою. Ну, не знаю. До цього я ще не доріс, щоб працювати з цією гойдалкою. Я просто зажимаю їх максимально сильно і стараюсь влучити хоча б в якийсь там ватман, <laughs> а не в молоко чи просто десь в землю. Е, ось такі справи, друзі. Тепер давайте їхати далі. Е, тут стоїть е, пламегаз стандартний, також типу А два, стандарту Milspec. Е, ну, десь через пару місяців е, я знайшов також на о ел ікс людину, яка продавала ось такий ось дульний гальмо-компенсатор від Рюгера п'ять п'ятдесят шість і встановив його. Я його купив геть за символічну ціну, здається, триста п'ятдесят чи чотириста гривень. Хоча він стоїть, ну, дуже прилічних, хоча він коштує дуже прилічних грошей. Виглядає він ось так, це вже вважається плюс-мінус спортивним Д Т К. Він трошечки зменшує віддачу, а також підкидання нашої гвинтівки при кожному пострілі. Класна штука, але е, я вам скажу, що по моїм особистим відчуттям вона дуже шумна. Ну, вона реально шумніша і громче, чим от стандартний наш е, пламегаз. Скручуємо наш типу, Д Т К від Рюгера. І зараз я вам покажу глушник. Це, напевно, найлегший на ринку того, що я знайшов, глушничок. Він зроблений з дюралі та з титану. Якщо я не помиляюся, він, в його вага плюс-мінус двісті п'ятдесят — триста грамів. З ним дуже класно працювати, і на ста метрах, і на двохсот метрах він геть не впливає на купність стрільби. Зменшує він наш шум приблизно десь на, ну, сорок-п'ятдесят відсотків. Друзі, я так розумію, що якщо ви знайшли це відео, значить вам була цікава дана тема і ви чомусь його шукали. Я не претендую вам показувати, як треба, я просто показую вам, як зробив я. А ви в коментарях можете написати, яка у вас арка, чи яку хотіли б ви арку, який варіант тюнінга ви б зробили саме собі, тому що це насамперед цікаво особисто мені, ваша думка.
Далі, що я вам хочу сказати. Особливу увагу ще хотів би приділити магазинам, тому що згідно дозволу ми маємо право на ось такі магазини десяточки. Це макпуловський магазин на десять набоїв п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, і з ним в основному я виїжджаю на стрільби. Чесно вам скажу, на стрільбах більшого і не треба. Він дуже зручний, він пустий, бачите, зараз, ну, зараз вставлю і покажу вам, як він виглядає з аркою. Тобто ви собі спокійно можете працювати з сошками, можете собі підложити кулачок чи подушечку для стабілізації в стрільбі і пробувати зібрати якусь там кубку. Якщо ми вставимо якийсь магазин побільше, ось такий магазин йшов з арочкою нашою в комплекті. Взагалі вони йдуть, якщо от цей магазин йде на тридцять набоїв, але в ньому повинен бути штифт або е, спеціальний обмежувач, який не дає в нього зарядити тридцять набоїв і заряджає тільки десять. Ну, він, дивіться, нам буде трішечки неудобний, да? Тому незручний, тому що типа, він не дає нам поставити арку вище, нам потрібно буде піднімати сошки, піднімати обличчя вище, і це все доставляє нам деякі незручності. Тому десять або двадцять набоїв – це саме те, що нам потрібно для, ну, стандартних тренувань. Е, ще що хочу сказати, коли ви виїжджаєте десь, вам потрібно не забувати дозвіл на зброю, тому що без нього у вас можуть виникнути проблеми. Ну і давайте, напевно, ще скажемо декілька слів на фіналочку про чистку. Ось такий наборчик у мене є по чистці. Чим я його доукомплектував? Я купив ось таку ось протяжку для ствола, тому що, не знаю, знаєте ви чи ні, те, що я надивився на ютубі, що арка не чиститься до трьохсот пострілів, плюс-мінус. Ну, якщо у вас невеликі перерви, там день, два, три, недільку, то можна до трьохсот пострілів її не вичищати. Тому ми часто дуже просто протяжкою вичищаємо ствол від порохових газів, а всі механізми чистимо після того, як настріл у нас хоча б триста пострілів. І завжди у мене ось такий спрей з маслом. Все. Іноді, іноді. Ще такий ось у нас е, ключик е, для чистки арки, але я вам так скажу, іноді на Аліку попадаються неякісні речі. Тому він зараз валяється як сувенір, і не один зазор не підходить для того, щоб хоча б щось почистити в арці. Тому е, не завжди, не завжди на Аліку виходить все, приходить все класне і якісне, як ви розумієте. Ось такі справи, друзі.
Як ви зрозуміли, як ми вже провели да, невеличку аналогію арки і мотоцикла, що це безкінечний тюнінг. Цим можна займатися постійно, можна які хочеш встановляти П Б С, інтегровані, не інтегровані. Можна ставити будь-які загонники, можна ставити повноцінні приціли, можна ставити з ночником приціли, можна з нею їздити на полювання, можна ще кудись їздити. Я скажу вам чесно, я не мисливець, я не люблю вбивати тварин, і е, все, для чого я його купив, це просто щоб виїжджати, постріляти по картону і вспомнити всі свої навики по стрільбі. Або для самооборони. Ну, що я для себе зрозумів, що е, не, ну, дуже незручно перевозити арку в автомобілі, якщо у вас нема нормального чохла або кейса. В мене чехол відкритого типу, тобто мені потрібно знімати глушник, це обов'язково. І в такому стані все розбирати і все перевозити окремо. Класно, коли у вас є кейс і туди все влазить. Але в мене цього кейса немає і доводиться викручуватися таким макаром. Знімати сошки. Бачите, на бистроз'ємі дуже класно і швидко знімаються. Складати приклад і ось в такому положенні в чохлу його перевозити. Але було б класно перевозити його в автомобілі зі складним прикладом. Але для цього потрібно буде пошукати і десь знайти адаптер складного прикладу. Він складається, по-моєму, на ліву сторону. Ну і ось, як ви можете розуміти, то арочка стає взагалі ось такою ось невеличкою і гарненькою. Було б класно попробувати в когось або постріляти, або хоча б просто потримати в руках з одинадцятим або з чотирнадцятим стволом. З чотирнадцятим я брав, дивився, дуже цікаво, але вона ну, набагато коротше, ніж моя. Зараз е, мене чомусь прикалує тема дуже коротких арок. Я дивлюсь дуже часто американський YouTube, і там у чуваків дуже прикольні варіанти по тюнінгу. Ну, а сьогодні я показав вам саме свій варіант тюнінгу мисливського карабіну Anderson A M п'ятнадцять. Він же A R п'ятнадцять, тобто платформа називається A R п'ятнадцять. Ось такі ось справи, друзі. Якщо вам понравився сьогоднішній формат нашого відео, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо не понравився, також напишіть, тому що це цікаво і ваша думка також цікава. Ну що, друзі, на цьому ми і завершимо. До скорих зустрічей на каналі Grom Custom.